Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімось до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіте, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже!
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровою Бога Небесного вселиться. Каже він до Господа: ти пристановище, захист мій Бог мій, і я уповаю на нього, і спаси тобі всі тіло від пошесті злобної. Плечима своїми захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча, і 10 000 праворуч тебе, а до тебе не наблизиться. Тільки очима своїми дивитися будеш, і помсту над беззаконниками бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав собі за оборонця. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступиш, і потопчеш лева та змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю і захищу, бо він знає імення моє. Буде взивати до мене, я почую, з ним я буду в скорботі. Визволю його, прославлю його, довгим життям обдарую його, і дам йому побачити спасіння моє. У мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю, страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.